Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.
Мене звати Нечипорчук Юлія, і я є ученицею одинадцятого класу загальноосвітньої школи за числом один імені Володимира Короленка. дві тисячі шістнадцятий рік є роком англійської мови, і я теж планую пов'язати своє майбутнє з вивченням іноземних мов, адже це є дуже цікаво та перспективно. Українська молодь прагне жити в європейській державі, де цінують і знають іноземні мови. Тому я з гордістю можу сказати, що майбутнє України – це я.
Я Гребець Станіслав, учень одинадцятого А класу Рівненської Ен Ве Ка номер двадцять шість. Моя мрія – стати відомим футболістом. Так як в здоровому тілі здоровий дух, в своїй професії хочу пропагувати великий спорт та здоровий спосіб життя. А ще я буду старатись на всі сто в майбутньому представляти нашу країну на всесвітніх футбольних аренах. Адже майбутнє – це я.
Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.